Те відчуття, коли вам здається, що чужий голос звучить краще за ваш власний, не має єдиного наукового терміна. Однак це явище можна пояснити кількома психологічними та фізіологічними аспектами: ефект аудіолупи або зворотного зв'язку. Коли ми говоримо, ми чуємо свій голос як через повітряну провідність, зовнішні звукові хвилі, так і через кісткову провідність, вібрації, що передаються через кістки черепа. Ця комбінація змінює сприйняття власного голосу, роблячи його глибшим і повнішим, ніж його чують інші. Коли ми чуємо свій голос у записі або збоку, ми чуємо його так, як його чують інші, і він може здатися нам незвичним або навіть неправильним. Соціальне порівняння. Люди схильні порівнювати себе з іншими, і це стосується також голосу. Ми можемо ідеалізувати голоси відомих людей, дикторів чи співаків, які мають треновані та приємні для слуху тембри. Самокритика. Багато людей є самокритичними, особливо коли йдеться про власну зовнішність або голос. Це може призвести до того, що ми будемо надмірно зосереджуватися на недоліках власного голосу, ігноруючи його унікальність. Знайомство та новизна. Чужі голоси можуть здаватися більш привабливими просто тому, що вони нові та незвичні для нас, тоді як власний голос ми чуємо постійно. Що з цим робити? Якщо вас турбує сприйняття вашого голосу, ось кілька порад. Записуйте себе. Запис і прослуховування власного голосу може допомогти вам звикнути до того, як він звучить для інших. Згодом ви можете почати помічати його унікальні якості. Практикуйте. Якщо ви відчуваєте невпевненість у своєму голосі, наприклад, для публічних виступів, можна звернутися до фахівця з ораторського мистецтва або вокалу. Вони можуть допомогти вам розвинути кращу дикцію, інтонацію та контроль над голосом. Прийміть його. Пам'ятайте, що ваш голос є унікальним інструментом спілкування, і він є частиною вашої особистості. Зосередьтеся на змісті. Замість того, щоб зациклюватися на тому, як звучить ваш голос, зосередьтеся на тому, що ви говорите, і на тому, як ефективно донести свою думку. Зрештою, важливо пам'ятати, що краса голосу – це суб'єктивне поняття, і те, що ви вважаєте кращим, може відрізнятися від того, що подобається іншим.